Остання літургія наперед освячених дарів, і ми входимо у дійсно пасхальний час, у Пасху Ісуса Христа. Ми кажемо, що Пасха, коли так Пасха у неділю Воскресіння, а Пасха – це ціле таїнство. Божий Син іде на Тайну вечерю, там засновує таїнство Найсвятішої Євхаристії. Він є зраджений, терпить агонію у Гетсиманії. Далі він є виданий спочатку Синедріону, далі поганам, засуджений і розіп'ятий, помирає, похований, а тоді воскресає, і все це називається Пасха. І коли вас запитають, що таке Пасха, от це все і страждання, і смерть, і поховання, і воскресіння, все це Пасха Ісуса Христа. І щоб прожити нашу Пасху християнську, ми фактично проживаємо її в призмі попередньої Пасхи, Песаху ізраїльського, а відтак ми майже проживаємо, якщо так розібратися, все те, що ми читаємо, і все те, що молиться церква, проживаємо дві Пасхи. Першу Пасху ізраїльську, другу Пасху Ісуса Христа. Ізраїльську Пасху ми проживаємо через читання книги «Вихід», і якраз цього тижня звучить книга «Вихід», і у Великодну суботу ми будемо читати із книги «Вихід», як Господь дає через Мойсея наказ відсвяткувати Ізраїлю першу Пасху, а в ці дні ми чуємо про причини, чому має бути Пасха. Ну, Пасха, вихід, перехід має бути, тому що Ізраїль не вдома. Ізраїль не вдома. І Пасха – це повернення, вихід із невдома додому. І це Пасха Ізраїля. А ще потім буде важливий момент, будуть фігурувати ті будинки, де врятуються ізраїльтяни. Це будуть чужі будинки, будинки Єгипту, але вони будуть вдома врятовані у ніч останньої кари, але не будуть врятовані первородні Єгипту. І відтак все це є Пасха Старого Завіту. І ми нікуди звідси не підемо, бо церква для того, щоб пояснити Пасху Ісуса Христа і чому то Ісус Христос прийшов святкувати Пасху, вона пропонує нам прожити також і ці моменти Пасхи юдейської, а потім ще приходить Пасха Ісуса Христа, і знову ж лишається майже той зміст. Господь Ісус приходить до нас і каже, ви, хлопці і дівчата, не вдома. Може, нестандартно так він каже, що хлопці і дівчата, чоловіки і жінки, люди Божі.
І коли звертається у Старому Завіті, а потім і в Новому Завіті Господь до Ізраїля, то слухайте, як їм каже. Не каже, що народе ізраїльський, а каже, доме Ізраїля. Ісус Христос прийшов врятувати дім Ізраїля. От 15 розділ Євангелія від Матея, зараз прозвучало Євангеліє від Матея, говорить, що коли Христос знаходиться у сторонах Тирських, Сидонських, то Він собі йде, і раз одна жіночка починає за ним, сирофінічанка або хананянка, кричати: «Сину Давидів, сину Давидів, врятуй мене, мою дочку, врятуй, врятуй, врятуй». А він обертається, і хто пам'ятає, що сказав Господь Ісус? Я післаний до загиблих овечок дому Ізраїля, дому Ізраїля. Іншими словами, ми маємо розібратися, що таке дім і до якого дому. Спочатку стара Пасха веде вибраний народ, а тепер Ісус Христос до якого дому веде свій народ. І коли ми так розбираємося із тим, що робить Божий Син, і перечитуємо, і роздумовуємо, і аналізуємо Євангеліє, то ми бачимо, що Ісус Христос, мабуть, не побудував жодного будинку. А ще одне. Чи побудував Ісус Христос бодай один храм? Він не побудував жодного храму. Попри те, що події часто проходять чи на вулиці, чи в якомусь будинку. До речі, і в будинку він перше озвучує прощення слова, каже: «Сину, прощаються тобі гріхи». Це і в будинку. В будинку є те, що ми почули щойно з Євангелія, є жінка, яка під час гостини йому виливає на голову пляшину з алебастровою дорогою пахучою оливою. Багато речей проходить. Ісус Христос звертається про дім додому Ізраїля, до народу і хоче привести додому. І питання, у чому його дім? Він створює свою школу, яку ми потім вже тепер так модерніше називаємо семінарія Ісуса Христа з 12 апостолів і тих, хто там ще час від часу долучається, але вони не побудували жодної будівлі і не поклали табличку «Ось тут альма-матер християнства», і ніде немає дому. Чому? Бо увесь зміст, усі зусилля Ісуса Христа є збудувати дійсно дім Ізраїля, так, як це було і в Старому Завіті. А як було в Старому Завіті? Народ, який виходить із чужих будиночків Єгипту І думаю собі, от зараз Мойсей, котрий нам зробив ці чуда 10 кар, нас виведе, і ми підемо в Ханаан, там швиденько, бо є у нас інструменти, навики у нас є, майстри у нас є, ми ж побудували Пітом і Рамзес великі два міста, вони нас там намучили, а це ми чужим будували, а зараз будемо собі будувати, а якщо ми собі будуємо, то ми собі ще ліпше побудуємо. І люди ся налаштували, що вони відбудують міста у землі їх прабатька Авраама. І що робить Мойсей? Мойсей нічого не робить, бо Бог робить так, що усі майстри лишаться в пустелі. Усі. Жоден майстер не дійде до землі і не буде знати будувати. Натомість Бог їх починає будувати як народ. І приходить свідомість спільноти народу, перебуваючи і живучи у наметах. І тоді ми краще розуміємо, от є у ізраїльтян ще одне таке свято важливе – кучок. Вони цілий тиждень, і можемо собі уявити, тут у нас є, слава Богу, діти. Діти дуже любили кучки. От діти люблять Пасху. Чого Пасха? Бо Пасха тут буде кошик, а й ми станемо вночі, або мене рано розбудять, а ми підемо. А там було така цікавенька, що виходили на тераси, виходили на вулиці і робили шалаші, і там тиждень жили, і згадували, як то вони 40 років жили у пустелі, у наметах, і не було будинку. Господь будує дом Ізраїля без дому. Дом Ізраїля без будівлі. Ісус Христос 3 роки водить за собою учнів, аби збудувати найкращий дім без жодного дому. Він будує відносини. І коли приходить Пасха, і вони заходять до Єрусалиму, можливо, там собі учні вже починають накручуватися, що після цього, що зробив уже нас учитель, мабуть, посунуться і дадуть нам дуже престижні місця, або в Синедріоні, або десь там, розквартируємося. Вони не отримують у Єрусалимі нічого. Вони отримують одну єдину кімнату, ім'я якій гріб Йосипа Ариматейського. І там покладуть Ісуса Христа. І тоді приходить тест, чи збудував Ісус Христос той дім, який хотів? Так, але не відразу. І під час Його Пасхи, під час Його страждання, коли Він на хресті, Його дім дуже малий. Іван Богослов, Богородиця і тих пару жінок, а потім, коли його будуть у його кімнату складати, і ми це будемо проживати в Велику П'ятницю, його дім буде теж дуже малий. Браття, сестри, ми сьогодні проживаємо моменти, коли багато людей живуть в чужих будинках.
Маємо багато втікачів, які не мають свого є оселі, або є оселя, але вона вже не їх, вони не повернуться. А тоді вони починають думати, осмислювати і кажуть, в принципі, мій дім лишився цілий. Дочка жива, чоловік живий, син живий. Але є багато людей, які не мають сьогодні дому. Хтось із дому випав. От Пасха Ісуса Христа – це зібрати дім. Зібрати тих, котрі розділяють з тобою життя. Коли забирає в часи Мойсея Бог народ із Єгипту, Він забирає ще раз дім Ізраїля. Весь народ виходить без жодної будови. Дім Ізраїля вийшов, і дім Ізраїля через 40 років заселився оновлений. Ми з вами вернемося сьогодні до домів. Ми з вами, якщо хтось живе на вулиці, пробачте. Ми з вами до якихось осел повернемося, але увесь зміст Пасхи Ісуса Христа привести до нового дому, привнести в нові відносини. І вся семінарія Ісуса Христа, і всі зусилля, а тепер і вся дуже велика дорога ціна Божого Сина на хресті буде за дім. За які метри квадратні, не за які. За наші відносини. Ми з вами дуже нерозумні люди, коли не бережемо дім, коли ми не будуємо відносин, коли люди-келійники закриваються, шукають якусь найбільше наказання, яке може бути, то одинокість. От оці духовні зараз повідають, найстрашніше покарані люди, їм навіть покуту не треба давати. Якщо хтось приходить і каже, хоч би на мене хоча би покричав, я сам або сама лишилася, нема на кого навіть звернути, я би не знаю тепер, що би зробила, бо всі мої вже відійшла, я одинока людина. Це людина без дому. Такій людині, яка оплакує своє страшне. Ми чуємо про сьогодні читання з книги Йову, буде говорити про Ісуса Христа. В його ж домі навіть жінка відвертається. Чоловік втратив дітей. Йов втратив дітей, Йов всіх втратив. Є троє друзів, які прийшли заставити його подумати, чого з ним це все стало. Вони навіть не знають, як його потримати. Вони хекали коло нього, аж потім один відкриває рот і починає щось говорити. Жінка відвертається і каже, тепер не хочеш проклянути твого Бога?
Він сам лишається. Він без дому. І це є прообраз Божого Сина. Ісус Христос, навіть маючи пару тих з Його дому, скаже: Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Він буде відчувати одинокість. Але Ісус Христос прийшов пройти цю одинокість, аби ми не були самі. Ми не прожиємо Пасху, якщо не прийдемо додому. Ми не прожиємо Пасху, якщо не вибудуємо відносин. Ми не прожиємо Пасху, якщо не народимося як люди, які уміють жити і з іншими служити, даруватися. Я би хотів, щоб ми так сьогодні цього вечора, роздумовуючи, Пасха дуже глибока річ. Пасха дуже глибока річ. Аби ми знали, що ми йдемо святкувати нові відносини. Ми новий дім. Чому на Пасху дітей У нас така традиція була, то не так давно сідали і нам розказували, я дуже любила Пасху. Чому? Бо мене на Пасху все в новое одівали. Не на Різдво, на Пасху одівали в новое. І все було нове, і всі чекали Пасху. Каже, перший раз, у чому я новому йшла, усе або йшов, то було на Пасху. Всі діти виходили, ніхто вдома не сидів, усі ся показували, всі у нових чоботах, топанках, усі у нових тих, всі приходили. Чому у нас такий дурний звичай, каже, пішла в церкву показуватися? Та ви ся не смійте. Ну, бо то була Пасха, треба було майліпше взяти. Все мало бути оновлено. Знову ж таки, символ опрісноків. Брали старі закваски, клали і клали свіжу, да? Бачите, все це і літургійно, і навіть на гастрономічному рівні, все нове приходило, нові відносини. Я на тебе маю інакше дивитися, ти вже на мене інакша людина. На Пасху всі мали пробачити одне одному. На Пасху мали все забути, на Пасху мало все оновити. Пасха дуже глибока річ і новий дім. От ми молимося, аби ми по-новому почали дивитися одне на одного. Аби ми кожен, ну, перше мусиш на себе подивитися. Якщо зеркала немає, йди до сусіда, позич. Браття, сестри, якщо щось у нас теж є зеркало, то й. Браття, сестри, дуже важлива річ. Ми йдемо до Пасхи, яка хоче нас зібрати у новому домі, зробити нас іншими. І це є ціль Пасхи, старої, яка дуже довга була, і нової, яку скоротив Божий Син, бо сам себе віддав і все за нас зробив. Чуєте? Чому Пасха християн легша від тої старої? Бо Ісус Христос за нас зробив те, що цілий народ і дуже довго робив.
Може, за те, що нам так легко то далося. Може, за те, що треба 3 дня прийти, або 4 дня, або один тиждень попостити, а потім прийти поцілувати плащаницю, а потім все дома вичухати та прийти і заспівати Христос Воскрес. Зато ми ся і не оновлюємо. Слухайте, та тоді, якщо ти ся не оновиш через святкування церкви, та підеш старою Пасхою, все одно тебе життя поводить по пустелі, і все одно Бог тебе буде толкати і штовхати, думати так, аби ти зайшов до нового дому. Бо інакше ти не християнин, ти Пасху не прожив. Ми молимося у передвір'ї дуже важливого таїнства за новий будинок. Я впевнений, що більшість з вас думає, йой, та ти дома, йой, таке страшно, ще тільки зробити треба дома, і то ще, і то ще не встигну. От новий будинок, і то, що найкласніше нове в тебе дома, то ти. Прийди це і скажи, я цього року роблю менше на Пасху, я цього року у мене не буде так чисто, як попередні Пасхи, бо сама чиста, сама чиста стіна цього дому – це я, любіть мене. Браття, сестри, це треба сказати. Тут є Пасха. Якщо ти так не думаєш, значить це знову стара Пасха. Треба сказати, що ти не стіна побілена, бо Христос каже, стіну побілена, Павло скаже, стіну побілена, що ти мене наказуєш бити? Да? Первосвященникові. Ти не оновлений. Найчистіша річ, яка є, зато всі йдуть сповідати, на Пасху це я. І у нас новий будинок. Всі йдемо до нового будинку і дуже коротким шляхом, бо велику частину робить Ісус Христос. І в цьому році між нами. Христос посеред нас.